тридцяте серпня. Харків. Палаюча багатоповерхівка в Індустріальному районі. Того дня ворожий ФАБ приніс місту багато горя. На місці влучання у зруйнованому будинку із шостого по дванадцятий поверхи здійнялася сильна пожежа. Вогонь на погонах відрізав людям шлях до виходу. Життя мешканців квартир опинилося в руках рятувальників, що діставали потерпілих прямо з вікон.
Ребята наши молодцы. Прошло буквально, ну, я в переполохе не поняла, но это было вот, вот так мгновение, и уже все, все поехали, скорые, я просто выглянула в окно вниз, и полиция, и спасатели, все уже рванули, притом они машины побросали вот там вот где-то у нас на дороге с этими всеми рюкзаками, со всеми этими всеми тяжелыми штуками, они просто бежали ногами.
Хлопці та дівчата наші молодці. Пройшло буквально, був переполох, я не зрозуміла, але буквально мить і уже все. Всі поїхали. Швидка, і поліція, і рятівники. Всі вже рвонули. І при тому вони машини покидали там десь у нас на дорозі. І з цими своїми рюкзаками, тяжкими штуками вони просто бігли ногами. Тобто все це було дуже швидко.
То есть это было все очень быстро.
Це не люди, це герої.
Но это не люди, это герои.
Я не знаю, як вони не бояться.
<laughs> Я не знаю, как они боятся, там я так с балкона смотрела, все горит, дым черный, у меня балкон весь черный, а эти люди бегут и ничего не боятся.
Я просто виглянула вниз і з балкону дивилася, все горить, дим чорний. У мене балкон весь чорний, а ці люди біжать і нічого не бояться.
То есть, ну, герои это даже мало сказано.
Герої – це навіть мало сказано. Це супергерої.
Однією з найбільш вражаючих стала рятувальна операція пана Миколи. Спускаючись по драбині, чоловік виглядав надзвичайно спокійним. А одразу після того, як опинився на землі, почав запевняти оточуючих, що з ним все добре. Відео порятунку Миколи Дмитровича вразило багатьох інтернет-користувачів. У коментарях люди захоплюються його врівноваженістю та сміливістю. Сам же чоловік говорить, що намагався триматися до останнього.
Когда этот взрыв произошел, все запищало, завизжало, шум, гам по коридору, визг, плач, крик, все ломанулись вниз.
Коли цей вибух відбувся, все запищало, закричало, шум, гам по коридору, плач, крик, всі кинулись донизу. Хтось десь трохи забарився, застряг. Я чув, що вони один одному допомагали.
Кто кто-то где-то там немножко замешкался, застрял.
Я цього робити не зміг, у мене просто тамбур завалило, я не міг вийти.
Я слышал, что они друг другу помогали. Я это делать не смог, мне просто тамбур завалило, я не мог выйти.
Я лише чув шум цей, а коли почав розбирати свій тамбур, я зрозумів, що це вже пізно.
Вот, я только слышал шум этот.
Я не вийду вниз по сходах, бо там уже полум'я.
А когда я начал разбирать тамбур, то я уже понял, что это уже поздно, я уже не выйду вниз по лестнице, потому что там уже пламя.
Но я в цей момент наливав воду у посуд, вода була до останнього і поливав де міг. А потім, коли хлопці почали працювати, я зрозумів, що мене врятують.
Но я в этот момент не то, что там выглядывал, я наливал посуду, вода была до последнего, поливал где мог, а потом, когда ребята начали работать, я понял, я понял, что меня спасут.
Ще бачив, як жінка на поверх вище виглядала, яку через дах підняли. До останнього вони мені говорили: батя, тримайся, підтримували так, молодці. Я бачив, що мотузка зверху є у мене, що був такий варіант, якби драбину не подали, я по тій мотузці спускався.
Я видел, как женщина этажом выше выглядывала, которая через крышу подняли.
Більше в мене варіантів не було, чесно.
Женщина. Они меня поддерживали, молодцы.
Микола Дмитрович наголошує на героїчній роботі рятувальників. Хоча того дня умови були надскладними, спеціалісти зробили все можливе та неможливе, щоб врятувати якомога більше життів.
Ну, я пытался стать, держаться, потому что я посмотрел, сколько народу передо мной там, и я выгляжу там, как эта маленькая букашка на балконе.
Я намагався триматись, бо я подивився, скільки народу переді мною там, і я виглядаю, як та маленька комашка на балконі. Старався триматись, от і протримався і спустився.
Старался держаться, <laughs> вот и продержался, спустился.
Хлопцям велике спасибі, вони молодці, вони теж герої, бо таку пожежу також важко потушити на такій висоті.
Ребятам огромное спасибо. Они молодцы, они тоже герои.
При такому вітрі, коли тільки заллєш, воно знову загоряється.
Потому что такой пожар очень тяжело потушить на такой высоте.
Це була трагедія.
Одразу після порятунку пана Миколу зустрів харківський міський голова Ігор Терехов. Опісля чоловіка направили до карети швидкої, що знаходилась поруч із будинком. Однак від медичної допомоги він поспішив відмовитися.
Я йшов, даже курил, умудрился еще курить.
Я йшов, навіть курив, примудрився ще й покурити.
Знаете, есть выражение, перед смертью не накуришься, но это не к этому.
Знаєте, є такий вираз «перед смертю не накуришся», але це не сюди.
Я подошел, подождал.
Наразі пан Микола планує проживати у вільній квартирі знайомих, адже його помешкання знищено вщент. У свою чергу син чоловіка готує всі необхідні документи, щоб подати заяву на отримання допомоги за програмою «Є відновлення». Ольга Трачук, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Андрій Паколов. Харків. Новини.